Нам повезло так, що наша обсерваторія має три е, таких старіших телескопа шкільних, і недавно, десь два роки назад, придбали е, сучасний телескоп в наш університет. І це дало нам змогу от створити так для загального показу, якраз провести це затемнення.
Вийшли фотографії, так, звичайно. Мені подобається. Дуже хотіла зловити, ось подивіться. Всі вийшли.
О, а ну, можна?
Ще трошки часу залишилось і буде повністю.
Покажи Віктору Валентиновичу.
Ми побачили там місяць із-за хмарки. Сонце, да.
Побачили.